Добрий день! Сьогодні хочу швиденько переглянути категорії і скільки в мене залишилося ще на тиждень лютого, бо цей місяць виявився нетиповим для мене по витратам. В мене є загальна така шпаргалка по сумам, які на картці зараз є, тож почнемо. Ще я повернула такий свій візуальний мотиватор на дні без витрат. Я так робила в 20-21 роках, і мені це тоді подобалось. Як виявилося, за цей майже місяць подобається досі. Дні, які я витрачала, і дні, які я не витрачала жовтим. Це гроші вже аванс на наступний місяць. Я його не чіпаю, буду розподіляти саме на березень. По продуктах. На картці з 8 тисяч в мене залишилося 1153 гривні. І з готівки залишилося 1900. Я майже нічого готівкою не купувала. Така звичка вже, що коли я хочу купити в магазині шоколадку, я це називаю потенційна шоколадка, я прям на місці доначу ті, зазвичай це 50 гривень, на потребу армії або на поточні збори своїх знайомих. По котам в мене витрачено 722 гривні, і було б добре перенести залишок нормальний в березень, щоб туди не докладати. По дитині потратила 102 гривні, по здоров'ю мінус 4500. Будемо працювати над цією категорією. Також стоматолог. На початку місяця в цю категорію я поклала 2000 на гігієну.
По результатам вийшло більше 2250. І якщо мені через 6 місяців іти на повторну гігієну, я прорахувала, що треба хоча б, що не хоча б, а що мінімально треба 400 гривень поповнювати в цей конверт з урахуванням подібних нюансів, які трапилися цього разу. Тож мінімум 400 гривень треба в місяць відкладати. І в мене відбулися зміни по тому, які категорії в готівці, а які в мене на картці. Батьки переходять в безготівковий. Це, що вони просять, їм купую саме онлайн. Тож я цю категорію прибираю з свого блокнота. Вона мені ще знадобиться на наступний місяць. Одяг я замінила собі блискавку на курточці за 60 гривень. Подарунки я витратила ще на початку місяця всю суму, що тут було. В техніці на цей місяць нічого не було, але я хочу додати ще один саме, можливо, цей конверт переназву на те, що я хотіла дуже давно. І різне я купила побутову хімію, саме посудомийні таблетки, і все, що мені не вистачало, я забрала з різного. То різне в мене майже все і пішло. Рослини залишилися без змін, а конверт 10% з безготівкового я вирішила зробити в готівці. І потім, по мірі того, як будуть тут гроші накопичуватися, міняти на євро. Тому я зняла з рахунку те, що відправила 2,5 тисячі, і поклала їх сюди в конверт. Такий вийшов підсумок 3 тижнів лютого. Добре, що є ще гроші в продуктах, погано, що нема в здоров'ї. Головне було б, щоб здоров'я. Дякую всім за увагу.